Так, ідемо на Маковицю. Бабушка, ти ще як?
Я жива еще.
Кльово? Що?
<laughs>
Висота десь 580 метрів над рівнем моря, а нам треба дійти до 90, 984. Така краса у нас очікує. О, туди йдемо.
Ну, по такой дороге еще можно.
Ззаді там Яремче, ну трошки не видно, і вже чутно Прут. Ну, йдемо, йдемо. Діти вже, я не знаю, вони, мабуть, на Маковиці. Не знаю.
Не, ну ты им запретила.
Ну так, да, до оглядового майданчику, а там подивимося. Ну, вони побігли. Так, ось наші діти нас чемненько чекали. Да? А ну пішли дивитися. Та тихо, Маша. Так, оглядовий майданчик. Так. Ну да. А що ж де? А що там десь ми живемо? А що там, отам, отам. Ого. Краса. Краса, краса, краса. Йдемо стежкою, і тут у нас такий камінь очікує цікавий. Прям наче ворота. Оп. Ого, який камінюка. Камінюка, бабушка. Ідемо. Ой, то мурашник. Мурашник. Так, ну така стежка. Ідемо. Так, ну що, ми піднімаємося. Піднімаємося привал на такому чарівному каменюці. І там Яремче внизу.
И какая высота у нас сейчас? 600?
Десь 620 метрів над рівнем моря. Так, ми дійшли до вказівника, до найстарішого дерева. Зараз підемо. Маковиця туди ще нагору, до Яремчин. Тобто ми пройшли 1,5 кілометра, ще 2,5 до Маковиці. Марічка, цей Мак вже он там десь побіг. Так, отуди ми йдемо зараз до найстарішого дерева. Так.
Привет!
Отака стежечка привела нас до найстарішого дерева.
Ну так це не смерека.
Ну, не смерека, щось листяне. О, туди високо.
Все, тепер йдемо обратно.
Тепер йдемо, повертаємося до бабусі нашої, яка відпочиває. І йдемо далі на Маковицю. Сюди спускалися, а тепер піднімаємося. Сюди аж бігли, а зараз будемо підніматися. Ну нічого. Знатно так спустилися, там місто відніється. Підйом, вже люди спускаються, ми тільки піднімаємося. А он Марічка у нас сидить. Оп. Да, круто там. Ага.
А що там видно, Яремче? Ого! А там прям сховатися можна.
Ну, он сюда.
Ага. А як ви сюди зайшли?
Можеш Ну, я шла так.
Так, он Максюша відпочиває. Щас. Бабушка йде, бабушка. Так, вона йде, так класно йде.
Сюди.
Ой, ого.
Во-первых, сюди, а по-друге, ось якщо сюди подивитися.
Вон там який обрив знайшли.
Он сюди, якщо подивитися.
Ага, то там місто.
Да, там місто, а там гори.
Там гори.
А тут я.
А тут ти. О, ще одну я печеру знайшов.
Сфоткай,
А, це смітник. Отак люди, бачите, роблять таке. Годи.
Ти мене сфоткаєш?
Так, це у нас так званий ще підйом. Різко ми вниз опустилися, а он діти знайшли такого звіра цікавого.
Ну, мама, ти прикинь, там печера така класна. 50 гривень за нею.
А, ну, вони ж її побудували, гроші вклали. Ага. А тут вон лошадь. Ну, ми ще не дійшли. Це такий перешийок.
Прям как в Буковеле.
Ага. На лошадки трошки пройтися 200 гривень отуди. Так. Ну, це такі гори. Це там Яремче. О, таке. Це ще гойдалка, платна гойдалка.
А тут
Ну,
Нема совісті людей.
Максим, дивіться. Клас.
Так, ну ось ми майже на фінішній прямій. О, там нас. Наверно, ми дойдемо туди на Маковицю. Їздять позашляховики. Отака дорога. Теж і такі потрясні види. Гори, діти відпочивають. Вже все, Машенька вже совсем. Да, втомилася? Да?
Мама, я через сколько.
Угу. І от туди.
Скорее бы до коли дуже до
Ну що, прям фінішно-фінішно, прямо отам ми будемо обідати. Марічка. І десь вже Максим, мабуть, давно там. Залишилось нам буквально метрів 30. Піднімаємося, піднімаємося. Фу, дорога витоптана.
Жарко дуже.
Ну це ще не дуже жарко. Давай, Марія, я заснімаю, як ти добіжиш. Да, такий дуже стрімкий підйом, різкий. Але краєвиди. Марічкина попа. <laughs> Давай. Вон, Максим, ти підкорив? Вон он. Він же нас давно чекає. Ну, що значить молоді роки.
А ми вже з тобою не молоді, да? Вот на 2 рочки старше.
Ну все, останні 10 метрів. Мак, давай другий раз з нами.
А медалька сама дешева 50 гривен.
Добре, я вам куплю медальки за те, що ви підкорите. Марія, давай за медальку. Давай останні 5 метрів. Ми з тобою. Ура! Дякую. Все, дійшли.
Да.
Максим, ідіть вдвох станьте.
А сейчас сколько?
Зараз ми їмо. Так, що ми їмо? Ми їмо грибну юшку.
Это тут странно. Одни макароны. Это что, вкусно юшка?
Так, ми Можна тут пройти, да.
Туда, да?
Спускаємося вже через скелі Довбуша. Найхудіший проходить. Загадуємо бажання.
Встречать.
Да.
Подожди, Максим, я буду тебя с этой песней встречать.
Да він вже пройшов тут вузеньке. Ой, ну маленьке.
Маша, по-моему, пролезла, да?
Та тут, ма, тут ти пройдеш.
А де моя палка?
Це, мабуть, тут то. А де ти там поклала її? Вон вона лежить там. Так, хоп. І ми тут.
Ура, мам, ти тепер мільярдер.
Ні, я не загадала бажання.
Да, конечно.
Оп. Загадали бажання.
А я пройду.
<laughs> У нас по бабушке всі равняються.
<laughs> Миллионерша теперь выходит.
То ми самі собі придумали.
Ага.
Так, спускаємо. Водопад Пробій. Марія. О, яка рука. Бо Максим купив собі рогатку. О, а ну давай, давай, стріляй. А ну, Маша, ну да, трошки.
Полетіло до дерева.
Перелетіло до дерева.
Тепер дивись, як стрілять по вон, вон, ще вон.
Ну давай.
Вон, та ж там біля дерев.
Так, Макс в річку стріляє.
Річку.
Вон наш бабуся стоїть з фіолетовою сумочкою. Оп.
Дивіться. Привет, людишки!